Я пильно дивилася на нього, бажаючи більш ніж будь-коли, щоб майбутнє не настало, щоб ця мить тривала вічно, або в крайньому разі, щоб я припинила своє існування водночас зі смертю цієї миті. Едвард також дивився на мене. Його темні очі були такі м'які, тож було зовсім неважко вселити в себе надію, що він думає те ж саме. Що я й зробила. Я прикидалася, щоб підсолодити цю мить. Кінчики його пальців виводили круги під моїми очима.
Ти маєш такий утомлений вигляд.
А ти, здається, зголоднів, прошепотіла я, вивчаючи червоні круги під його райдужними оболонками.
Нічого страшного.
Знизав він плечима. Ти впевнений? Я можу посидіти біля Аліси, запропонувала я неохоче. Краще б він убив мене тут і зараз, ніж відпустив зі своїх обіймів.
Не будь смішною.
Зітхнув він. Його солодкий подих пестив моє обличчя.
Ще ніколи я не був так упевнений у собі, як зараз.